Вітаю! Сьогодні двадцять четверте вересня, Трускавець, Україна. І я знаходжуся серед такого доволі великого скупчення модрин в лісі, яке я знаю, бо вчора мені пощастило випадково під однією модриною знайти дуже багато маслючків. І сьогоднішнє відео я присвячую маслюку модриновому. Зазвичай більшість маслюків зростає саме в мікоризі з соснами. В наших лісах сосен немає, тому маслюки я майже ніколи не збираю. Тільки одиничні екземпляри мені зустрічалися саме маслюків модринових під модринами. Взагалі-то в мікоризі з модриною може зростати три види маслюків модринових. Це маслюк модриновий або от елегантний, що його називають, який зазвичай зустрічається. Потім ще буває маслюк модриновий сірий, який має такі світло-сірі тони в шапинці і майже білий спочатку гіменофор, який потім сіріє. А також маслюк триденський, який зростає в більш південних регіонах. Мені здається, що ці грибні, супергрибні галявини з маслюками – це найбільше моє грибне вау цього року. Тому що я ніколи не зустрічала саме маслюк модриновий такими величезними, рясними сім'ями. І зараз я вам це покажу. Це не одинична така галявинка, не просто шикарні. І, звісно, що можна було б почекати трохи, щоб грибочки підросли, але для моїх кулінарних рецептів мені от зараз якраз це ідеальні такі маленькі, з нерозкритими шапинками грибочки, тому що вони будуть такими пружними, щільними. Маслюк модриновий має таку ніби спідничку, покривало, яке на початку прикриває гіменофор. Гіменофор в нього жовтого кольору, а шапинка може бути від жовтуватих до таких от темно-помаранчевих кольорів, може бути яскраво-помаранчевим, м'якоть в нього яскраво жовтого кольору. І тепер давайте ж позбираємо. До речі, я трохи повивчала інформацію про цей вид маслюків. І в дві тисячі восьмому році проводилися у Польщі дослідження на протязі п'яти років, досліджували ці грибочки з різних регіонів Польщі на вміст макро-мікроелементів. І що виявили? Те, що в найбільшій кількості вони в собі містять фосфор, калій, натрій.
А також, що ці гриби можуть переві... накопичувати кадмій і не рекомендується більше трьохсот грамів цих грибочків вживати одноразово. Але це в Польщі. Ми ж розуміємо, що це в кожному регіоні вміст може бути різний, тому що грибниця, що вона робить? Вона бере все з ґрунту, який тут є, і якщо їй якісь елементи не потрібні, то вона звільнюється від них ще й яким чином? Тим, що вона їх в плодові тіла всі переміщає. Зараз в лісі так суховато, вже декілька днів не було дощів, і тому от саме в цьому місці, тут сонячна галявина, шапинки, бачите, абсолютно не слизькі. Трохи далі, ось дивіться, ще в нас маслючки. Які ж красунчики. Чим старший грибочок стає, тим в нього світлішою стає шапинка. У повністю розкритих грибів вона майже жовта, навіть блідо-жовта. Ох, які красені. І подивіться, якого кольору гіменофор. Яскраво жовтенький. Вон ще помаранчева шапинка виглядає. А тут тут щось на грибне коло схоже. Дивіться. Просто щось неймовірне. А там ще грибочки. А вон ще, дивіться, наче розбігаються. Тут коло, тут от грибна доріжка. О, скільки ж їх тут. Дивіться, наче горохом посипано, правда? Дивіться, ось грибочки. Тепер ось далі. Щось неймовірне. Просто чудо якесь. Дивіться. А ви знаходили стільки маслюків?
Ну, взагалі пишуть, що маслюки, вони більш такі сімейні гриби, ніж інші болетові. Я зараз йду збирати і потім вже покажу вам результат. <laughs> Ви тільки подивіться на цю кількість маслюків. Ось такий доволі величенький мені зустрівся. І зараз підемо в одне місце, я покажу вам, де багато вже великих грибів. Під цією модриною в ожині зараз вам покажу ще маслючки. Ось такий маслюк. Потім там далі. Ой, зараз через ожину складно продиратися, але я гадаю, що ви вже бачите. Ви вже бачите зараз. Ось, дивіться, скільки тут було грибів. Звісно, що я вже їх чіпати, мабуть, не буду, хіба що ось цей грибок давайте подивимося. Ну так, ще й непоганий, але він буде в смаженні такий, знаєте, м'якенький. На відміну від тих, що ми з вами позбирали вже. Так, а ну що це за... О! В цього шапинка також непогана. Ось такий. Потім, ой, така колюча ожина. І ось ще один. А ось той я вже залюбки візьму. Зараз вам покажу. Вон, бачите, маленький грибочок. Тож не все виявилося. Ось дивіться, в ожині я назбирала ось таких маленьких грибочків. Потім, так, зараз хочу вам показати. Добре, ось ці покажу. Дивіться, бачите, ось великий гриб, а ось там далі ось маслючки. Так, і зараз ось тут вам покажу. Дивіться, ще які класні. Ось такі. Маслюки мене на цій галявині просто не відпускають. Подивіться. Я вже ніби збираюся йти. Тут знову грибочки. Просто красені. Ось і добігла сьогоднішня лісова прогулянка до кінця. Покажу вам результат. Неочікуваний. Я просто не очікувала, що я стільки грибів знайду, і це ще не все. Можна було б збирати ще більше. Ну, а тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали.
З крупних грибів я буду готувати грибний паштет. І частіше за все грибники знімають оцю верхню шкірочку з маслюків. В принципі, з маслюка модринового вона має також зніматися. Я просто ніколи не знімаю з маслюків цю шкірочку, так щось тут вона не дуже хоче <laughs> зніматися. Чому знімають шкірочку? Через те, що у деяких людей вживання маслюків в їжу може викликати розлади шлунка. І тоді радять знімати, ну саме через це радять знімати оцю верхню плівочку, шкірочку. І також на англомовних сайтах там взагалі радять не тільки її знімати, а ще й зрізати гіменофор. Я нормально реагую на маслюки, тому я цим, цією справою не займаюся. А при маринуванні шкірочку ще й знімають через те, що тоді занадто такі слизькі гриби виходять. Для паштету нам потрібна подрібнена цибуля, та також я наріжу гриби, і треба буде їх підсмажити. Зазвичай готують грибні паштети або з плавленим сиром, або з вершковим сиром, або я ще от зустріла такий рецепт з яйцями вареними і вирішила сьогодні спробуємо якраз з яйцями. До охолоджених підсмажених грибів я додаю сушений часник, ось таку добру пів чайної ложечки, відварені яйця та добре зараз все це подрібнемо блендером. Непоганий паштет з вареними яйцями виходить, і смак грибний відчувається, і доволі така соковита ніжна консистенція. Треба ще з вершковим сиром спробувати приготувати. Ось ці красунчики я буду маринувати. Ось так виглядають мариновані маслючки.
Сюди я окремо відклала грибочки і я буду готувати грибні цукати. Взагалі-то зараз, ну, доволі популярна така страва грибне варення. Я варення не дуже полюбляю ніяке, але я полюбляю грибні цукати з зимового опенька. І мені здалося, що от такі маленькі маслюки були б також непогані в грибних цукатах. І це ми з вами перевіримо. Для цукатів я буду використовувати апельсиновий сік, цукор та трохи апельсинової цедри. І потрібно п'ять хвилин прокип'ятити сироп. Гриби я проварила п'ятнадцять хвилин і тепер потрібно їх лишити до повного охолодження. А я лишаю на ніч. Гриби ніч відстоялися, і тепер я їх знову ставлю на плиту і п'ять хвилин прокип'ячу. Знову відставляю наші цукати до повного охолодження. Втретє ставлю проварюватися, також буду варити п'ять хвилин після закипання. Бачите, вже таке наче желе утворилося, гриби вже як такий мармелад, але вони мають стати трохи прозорішими. І знову лишаю наші грибочки охолоджуватися. Охолоджені гриби я трохи підігрію, щоб у нас більш таким рідким став оцей сиропчик, і тоді процідимо наші гриби від нього. Тепер цукати потрібно трохи підсушити. Можна в духовці це робити до шістдесяти градусів. Я буду в сушарці, разом буду гриби сушити, тому я буду при сорока п'яти градусах, а так можна до шістдесяти градусів робити температуру. Головне контролювати процес і не пересушити. Вони мають м'якенькими лишатися. Ось цей сироп можна використовувати як джем. Він має аромат і смак апельсину, і охолоне він загусне, буде такий як мармеладний. Грибні цукати я сушила дві години, ну а потім лишила їх в сушарці, хоча потрібно було відразу їх поскладати вже, і вони в мене трохи ще <laughs> так підсохли. Бачите, але вони жуються, як такі мармеладки, желейки, мають апельсиновий смак. Добре зберігаються такі грибні цукати, рік можуть і більше зберігатися, тільки потім поверхня зацукрюється. Ось, подивіться, класні такі, ними можна прикрашати, не тільки просто так вживати, можна прикрашати торти, різні тістечка. Як я їх зберігаю?
Зберігаю в скляній банці і кожен шар перекладаю папером пергаментним, щоб вони в мене не злипалися. Такими грибними цукерками ви точно здивуєте оточуючих. Мені найбільше вони подобаються з зимового опенька. Але, як виявилося, із молодих маслюків також непогані виходять. Ці цукати не потребують якихось специфічних умов зберігання, вони чудово зберігаються в шафі на кухні. Єдине, що не потрібно при сонячному світлі їх зберігати, в принципі, як і всі інші цукати. Ще ми з вами не пробували сушити маслюки. От у мене трохи є з нового збору, і треба познімати оцей бруд. Мабуть, Мабуть, так з маслюків не дуже це вийде, тому що вони липкі. Тому для сушки давайте з великих все ж таки познімаємо цю шкірочку, тим паче, що вона знімається доволі легко. Так, оці всі частини, які мені не подобаються, я пообрізаю. А в таких чистеньких грибочках буду лишати цю плівочку. Ось так виглядають сушені маслюки модринові. Як і всі сушені гриби, вони стали більш ароматними. Сушимо до стану хрусту, щоб не було можливості з'явитися плісняві, і зберігаємо в герметично закритій тарі. Сподіваюся, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!